Усім привіт! Рада усіх бачити, ви на каналі Лулу Роблокс. Сьогодні я би хотіла вам сказати про те, що в моїх двох улюблених іграх, таких як Dandy's World і Forsaken, фандом не найкращий. І зараз я не про відео, які гуляють по інтернету. Я про гравців. В Forsaken є багато токсичних гравців, а в Dandy's World є багато гравців, які вибирають жахливі трінкети або спеціально погано грають. Я сюди прийшла, щоб сказати вам, що, будь ласка, так робити не потрібно. Звісно, якщо ви знімаєте якесь відео, типу граю за ізгоя Toodles, то, звісно, знімайте, але постійно так грати спеціально на зло гравцям не потрібно. Надіюся, я буду почута. Дякую всім за увагу.